О, як цікаво, ваші лінії життя начебто колись перетиналися. ви наче мінялися стежками. Як диво. Скажи, ви засвоїли урок. І цей урок знову може стати вам у нагоді. Гаразд, я, я... Ходімо Бувай. Ти теж відчула? Здається, це у наших головах. Що відбувається? Тихо моєму тілі. Це я гар. Це мама. Ти що? Якщо ти це я, а я це ти, хто це? Це бабуся, моє сонечко. Моє обличчя, наче сумка Біркін, яку покинули гнити на сонці. Минулого разу ніхто нічого не помітив. Ой. Я трошки вписилася. Отже, за моїм сигналом робиш сексі дівчинку. Сексі дівчинку. О, усе ясно.